У День захисту дітей в торгівельно-розважальному центрі «Екватор» особливо жваво, галасливо і весело. Організатори подбали, аби у своє законне свято малюки та їхні батьки не нудьгували, але й з задоволенням відпочили разом.
Торгово-розважальний центр «Екватор» вже давно став центром яскравих днів у малечі. Ми завжди їх е, вітаємо тут зі всіма святами. Щовихідних влаштуємо, влаштовуємо їм різноманітні конкурси, ігри, розваги і танці.
Серед розваг кумедні смішарики, барвистий аквагрим, розвивальні ігри, виступи обдарованих дітлахів. Інтелектуали ж позмагались у шашковому турнірі «Родина спортивна».
З перший раз з внучкою граємо в шашки. Обучаю її тільки. Ну, бачите, буде виігрувати. От її ход, ходи сюди.
Нравится очень, молодцы большие. У нас много детей, так что с удовольствием приехали.
Я с коллективом а, приехала сюда выступить, а ще со своей мамой буду участвовать в турнире по шашкам. Тут дуже цікаво.
Для юних кулінарів провели майстер-клас по виготовленню солодких пряників, а також малеча отримала шоколадні подарунки, ласощі від торгівельної марки «Домінік».